Сьогодні у нас ще смачніше приготування супу, студентського супу. Ось ми налили водички, подрібнили ось так картопельку. Буде вже закипати супчик, солимо, розмішуємо. Ось як картопельку подрібнили. Довільно. Позбираємо пінку. Ось так. Студентська засмажка. Копчена ковбаска, трошечки копченого м'яска бочу, дрібно подрібнили моркву й цибульку і все підсмажуємо на середньому вогні хвилин 2-3. Додамо будь-які крупи у супчик. Ми ось промиваємо 2-3 ложки гречаної крупи. Додаємо гречку у супчик. Нехай вариться разом із картопелькою. Засмажка вже готова. Теж додамо її у каструлю. Нехай вариться супчик. Уже 20 хвилин супчик вариться. На цьому етапі і додаємо ми засмажку. Хай ще покипить хвилин 5. Суп потрібно ще й приправити. Ось ми додамо листу лаврового, щіпку чорного меленого перцю та ще додамо своєї улюбленої приправи універсальних овочів. Підготуємо й зелень за смаком та за бажанням. У нас сьогодні петрушка. Петрушку додамо у суп, як уже супчик буде готовий.
Додаємо у суп приправу і варимо ще хвилинку-дві. Ось так. Ах, уже й пахне суп. Студентський у нас сьогодні супчик. Півгодини, і супчик уже готовий. Додаємо зелень, вимикаємо огонь, накриваємо кришкою і залишаємо ще на плиті супчик хвилин 5-10. Нехай всі смаки поєднаються. Ну що ж, подаємо супчик до столу. Ах, і супчик гарячий. Нехай трішки охолоне, і будемо відразу їсти. Ще одну тарілку насипали і будемо їсти супчик. Ах, і смачний. Це просто смакота. Студентський суп вариться швидко, легко, а вже дуже смачний. А кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. До нових зустрічей!